Вітаю, шановне товариство! Давайте разом замінимо лампочки у підсвітці вентилятора у Peugeot Expert, Fiat Scudo, Citroen Berlingo. Для цього нам насамперед, от бачите, треба було зняти чохол, той, що на кулісі, і ось ключом зірочкою на двадцять відкрутити два болта прикурювача. Далі цим же ж ключем відкручуємо три болта панельки вентилятора. Далі нам треба зняти накладочки такі і знімаємо панельку із защолок. Там тримається на кабелях трошки, але нам достатньо її просто відсунути в сторону. Ну, звісно, трошки видуваю сміття, бо десь воно назбиралося з часом. Лампочки виймаються дуже просто. Ось подивіться, яка вона. Як бачите, ось лампочка у нас на фотографії, яка буде ставитися, і ось вона із тих, що в автомобілях застосовується. На цю лампочку кажуть ще блоха. Ось порівняння їх із старими лампочками. Це сама-сама менша лампочка із тих, що з такими вусиками. Нові лампочки ставив трохи пінцетом, трохи руками. Вони ставляться гарно до щелчка. Була думка поставити сюди діодні лампочки, бо у підсвітці номера у мене чуть більші стоять діодні лампочки, то видно так, що можна книжку читати взаді автомобіля вночі. Але люди чогось відмовили мене від діодних лампочок, мов вони дуже швидко горять. Ну, діодні лампочки також є різні, я розумію. Якщо мені вдасться десь знайти хороші, дорогі діодні лампочки сюди, то я куплю, напевно, діодні. А поки що ставлю звичайні лампочки розжарювання. В мене антена до радіоприймача йде через підсилювач. І постійно отой кабель, я так як колись зробив на швидку руку, кабель від прикурювача до підсилювача на дванадцять вольт, так він і стояв. Якраз появилася нагода замінити цей кабель, а точніше сховати його під низ, що я і зробив. Тепер цього кабеля, який ви бачили на початку відео, біленького, не видно.
Я його замінив і сховав його, замінив на довший і сховав під низ. А зараз все відновлюю назад, все ставлю. Ну і десь заїду в гараж, щоб побачити і показати вам, як виглядає, коли працює підсвітка. Тут добре видно, що дванадцять вольт для підсилювача антени брав від прикурювача. Подумав так, вмикається мережа в автомобілі, подається струм на прикурювач, подається струм і на радіоприймач, на, точніше на підсилювач антени. Отак і користуюся. Тягне радіо набагато краще із цим підсилювачем. Слухаю радіо навіть там, їдучи, де зазвичай нічого не ловить. Ну а отак вже виглядає робоча підсвітка. Хоча вона світить і слабенько в порівнянні з іншими приладами автомобіля, але враховуючи, що я автомобіль знаю навпомацки, то хвататиме. Можливо, поставлю діодні колись. Вам дякую за увагу. Поставте вподобайку, напишіть коментар. Бути добру.